Всім привіт! Вчимося визначати вартість товару на практиці. Увага! Я хочу придбати солодощі «Бонжур». Ціна однієї цукерки 9 гривень. Я хочу придбати 7 таких цукерок. Скільки мені потрібно за них заплатити? Знайдіть її вартість. Скористаємось трикутником підказкою. Ціна однієї цукерки 9 гривень. Кількість 7. Треба знайти вартість. Прикриваємо її рукою і дивимось. Щоб знайти вартість, треба ціну помножити на кількість. Тобто 9 помножити на 7. А тепер давайте змінимо умову. У мене є 72 гривні. Скільки таких цукерок я зможу купити? Давайте скористаємось підказкою. В мене є 72 гривні. Це вартість товару. Одна цукерка коштує 9 гривень. Це її ціна. Як знайти кількість? Прикриваємо рукою кількість і дивимось. Треба вартість поділити на ціну.